І всім привіт, любі друзі, з вами я хочу розпочати нову тему на каналі про Csgo. І сьогодні я хочу поговорити про стрільбу в Csgo, як це найкраще зробити. Почнемо з того, що нам потрібно додати командну строку, яку можна додати в настройках і настройки самої гри. Командну строку ми тут додаємо, у вас буде скоріше по стандарту е, ні. Нам потрібно поставити, що вона була. Після того ми набираємо map, aim map. Вона, скоріше, її можливо у вас не буде, її можна взяти таким способом, щоб знаходити гру з іншими серверами. Дивимося на карти і шукаємо тут, наприклад, о, ось карта aim map. Ми її захо-, ми на неї просто заходимо, щоб в нас скачалася сама карта. Е, після того, як нас підключили на сервер, ми виходимо з сервера і отут вже набираємо map, aim map. Клацаємо ОК. Після того ми вибираємо, за кого будемо грати, і швидко продовжуємо час розминки. M P, warm-up, time і набираємо чим побільше. Бо ось бачите, наш час збільшився. Тепер ми беремо і набираємо, кікаємо всіх ботів. Вони нам зараз не потрібні. Тепер ми робимо, щоб такий у нас зменшений створений сервер не робив auto-team, тобто, щоб в нас в одній команді могло бути більше чуваків. Ми набираємо M P, така рисочка внизу, і пишемо auto team balance і ставимо нуль. Тобто у нас команди не будуть балансуватися. Дальше M P, знову рисочка внизу, е, е, limit teams, тобто е, найменша кількість гравців, яка може бути в одній команді, е, в нас стоїть по стандарту два. Ми ставимо нуль. Все, все ж таки знову повторяю, всі команди будуть, я залишу в описі до відео. Ось тепер ми можемо додавати ботів. Bot add, але не просто bot add, а ще одну рисочку знизу і додаємо за контртерористів. Пишемо C T. Е, тобто в нас буде в протилежній команді більше ботів. І тепер ми можемо, як бачите, додати більше ботів в одну команду. Але вони в нас стріляють, це нам зараз взагалі не потрібно, бо так дуже важко тренуватися. Е, на початках. Ми тоді пишемо S V cheats один. Тепер ми маємо доступ до інших команд, до більшої кількості команд, і ми пишемо bot don't shoot один. І тепер у нас боти не будуть стріляти. Але, щоб ця команда у нас працювала, нам треба обов'язково ввести команду sv cheats. І тепер і тепер ми можемо ввести собі sv infinite ammo один, щоб у нас були безкінечні безкінечні кулі. От, наприклад, все, у нас кулі безкінечні. Ось боти рухаються. Також можна користувати, можна собі, наприклад, щитерити таку ружку, треба писати give weapon, рисочка знизу і е, оружку. Але є така проблема, що е, оружки пишуться не так, як вони називаються в, сам, е, в самій грі, а по-іншому. Посилання на ці всі назви я теж скину в описі, але, наприклад, стандартні А В П в нас є, А К є, ні, А К сорок сім. Unlock Command А К сорок сім, ні, щось А К не хоче. Можливо, тому що воно у нас є. А К сорок сім. О, через, воно не хотіло через те, що воно у нас було. О, якраз мій пофарбований калашик. Почнемо з того, як потрібно тренуватися. Давайте на початках розглянемо, що таке страйф. Страйф – це коли ми йдемо, наприклад, на кнопку A, забираємо, спускаємо з неї палець і зразу клацаємо кнопку D. Ми тоді зупиняємося, зра-, зразу зупиняємося. У нас немає ще, ми, бо як ми так не робимо, у нас ще йде трохи просковзування. Наприклад, ми просковзували від звідси до звідси. І я на цьому якраз місці буду забира-, буду відпускати просто кнопку. Бачите, ми просковзуємо всю цю відстань. А наприклад, якщо ми робимо стрейф, о, отак ми можемо зупинитись тут, отут, тут, де ми захочемо. Тобто у нас зупинка йде одразу, нам не треба ще чекати додатковий час, поки наш персонаж повністю зупиниться. Бо під час, так сказати, цього просковзування пулі не будуть летіти точно в центр. От як ви бачите, пулі летять косо. Наприклад, перед тим як ми зупинилися, одна пуля полетіла сюди.
а інша в центр, ми зразу зупинились. При стрейфі, як ви бачите, пулі летять кучніше. Набагато кучніше. Тобто, наприклад, якщо вам треба вийти швидко з коробки, отак з якоїсь там коробки, за ящика, ви такі вийшли стрейфом і зразу почали стріляти. Продовжимо про тему про те, як потрібно стріляти правильно. Е, з калаша. Калаш — це потужна гвинтівка. І з неї не потрібно зажимати, бо ви з цим нічого добро, добро, доброго нічого не зробите. На цій карті потрібно вчитись так, щоб ста-, щоб вчитись ставити весь час хедшоти. Е, стріляти суто в голову. Так, пішли, стрейф зробили, так. На ній ще зручно тренувати стрейфи. Стріляти я вам раджу по дві пулі. По одна-дві пулі. Якщо противник вже перед вами капець як бігає, то е, ліпше в нього вже там не тушити, а просто зачекати, наприклад, коли він там теж, теж зробить стрейф. Е, дальше, як ви бачите, чим більше будете тренуватись на цій карті, е, тим ваш aim буде кращий. Мене я якраз побачив це відео і хоч захотів вам розповісти про цю тактику тренування. Тут якраз теж можна тренуватись на пістолетах. І, і далі. Давайте підемо далі. Про стрейфи ми порозмовляли. Далі давайте порозмовляємо про інші е, головні, про іншу головну зброю. Е, це в нас ем чотири а чотири. Е, ем чотири а чотири і ем чотири а один C S G O. Вони не забирають сто хп, як, наприклад, А К сорок сім. Е, вони не вбивають за першу пулю. За першу пулю в голову вони наносять дев'яносто шість демедж, демеджа, якщо, якщо я не помиляюсь. Тобто нам треба попасти два рази в голову. Так, це був коцаний, бачите? За першу пулю не вбили. Так, тут у нас... Аж не хоче. Так, розброс.
Тут у нас, звісно, розброс менший, чим в калаш, чим в калашка. Але бачите, все ж таки є. Щоб нормалізувати цей розброс, навіть коли ви зажимаєте, зажимаєте краще на дев'ять патрон, на дев'ять-десять патрон. І опускаєте приціл вниз. У мене, наприклад, приціл такий, що розширяється, коли стріляти, так що я можу, мені трохи зручніше контролювати це. Ось так. Ну, але все ж таки зажимати невигідно. Навіщо там, наприклад, нам зажимати, якщо там можна потратити менше там пуль. Так, ще, давайте ще поговоримо про іншу М-ку М чотири А один С. В неї двадцять пуль, вона настільки так само демедж, але в неї, як ви бачите, тренувався, тренувався і не видно того, що я тренувався. Так, збився думка, ми говоримо зараз про М-ку нову, яка якраз з'явилась в Cs:go. Ну вона як нова. Була в один і шість, але в ній було там тридцять пуль. І нам потрібно знати те, що в ній набагато менше пуль, в ній категорично забороняється зажимати. Я вже маю цю М-ку, я перезавантажив повністю всю кеску, тобто вимкнув її і включив. Я ввів знову всі команди, ті, що в нас були, і, і глянемо на те, що в неї, наприклад, розброс набагато менший. В неї ось тут летить майже десять пуль. Якщо так, її можна там... Коротше, нею дуже вигідно стріляти. О, мене вже кличуть на катку. І взагалі, оця мка мені більше подобається, вона набагато вигідніша. Е, вона, на, вона на, наприклад, на, не пам'ятаю наскільки, на двісті доларів дешевша за іншу М-ку. Е, хоча вона забирає там урон менше. І оцих двісті доларів вони дуже допомагають економити. Якщо там затягнули п'ять раундів, то у вас з кожні п'ять раундів, з кожних п'яти раундів виходить тисяча доларів. А ще плюс ви ро-, а ще плюс, е, якщо ви робили вбивство. З цієї М-ки взагалі заборонено зажимати. Взагалі отак стріляйте, е, по одній пулі, на, на середніх дистанціях теж можна стріляти по одній пулі. Дуже класна зброя, вона мені подобається. І я думаю, я все ж таки виберу її і буду грати тільки з нею.
Ну, не тільки за іменно за міліц... за контртерористів. А так на цій карті ще можна відпрацьовувати інші, іншу зброю. Ну, а в іншій частині ми поговоримо, наприклад, ми поговоримо про В П і ще хочу попросити вибачення за звуки клавіатури. Всі команди я залишу в описі під відео. І якраз перевірю те, чи можна на ютубі користуватися е, музикою без авторських прав, яку я сьогодні завантажив. Е, якщо так, це буде дуже круто. Е, уроки будуть набагато веселішими з музикою. І дякую за увагу, всім до побачення!